О. Там лупашить, нам пох. У нас вон сосни, пісок, море, червоний ніс, грязне лице. З піхоти найкраще виходить всі. Водії, АГСники, будь-хто, хто чуть-чуть стає далі від самусінького нуля. І, до речі, і командири, по суті, краще виходить, бо як ти можеш розуміти, і що ти відчуває твій солдат, якщо ти ніколи сам не був на його місці. От я був, я знаю. Коли я служив строкову службу, я хотів перевестись в Азов. Батьки є батьки, а мама дізналась про цю мою новину, як і будь-яка мама почала плакати, просити. Я сказав: добре, ма, я зараз не підписую контракт, я закінчую строкову службу, але кажу, коли почнеться війна, ви знали, що я зразу піду воювати. Мама сказала, що добре. І дійсно, коли почалась війна, я прийшов на кухню, сказав, мамі почалась війна, мама сказала, добре. Я взяв документи, просто зібрався і поїхав. Перший виїзд в мене був у двадцять другому році. Там в мене був першого травня перший бій, до речі, ніколи не забуду. Я дивлюсь в вікно, сонце заходить, і тут я чую такий стук, стук, стук. Я розумію, що по мені прилітає, хтось по мені стріляє з стрілецької зброї. Всюди були бої час від часу, так що стрілконина, самий звук мене не сильно дивував. Мене дивував іменно це відчуття, коли стріляють саме по тобі. Почався бій, ми вийшли на рацію, там вибігли хлопці, ми їм плотно насипали. Саме смішне, що я тоді з приціла стріляв і не розумів, ну, бо це перший бій, от стіна, от є рівень стіни, а є рівень приціла, він вищий, ніж твій ствол. Я тоді визирав з вікна, стріляв, я попадав, виходить, в стіну, яка мене захищала. І я, ну, відчуваю, що по мені летить цегла. Я думаю, оце вони добре стріляють, знаєте, так прицільно, добре, що в мене не влучається. А потім я такий думаю, блін, це ж я роблю. <laughs> Я такий, оп, зібрався з думками і вже почав нормально. Зараз я б вже так не зробив, ну, бо в мене вже є певний досвід. А тоді це був перший раз в моєму життю, і, ну, воно так, так сталося. Така смішна історія, я всім розповідаю в основному, бо от я був довгий час головним сержантом роти, і один з моїх обов'язків це був тренування особового складу, їх підготовка. Я їм завжди розказую цю історію по причині того, що не соромно щось не вміти, соромно саме не вчитись, не хотіти вчитись. І кровава війна, це Серебрянське лісництво двадцять третього року, був дуже влучний мінометний постріл. То, на жаль, от троє загинуло. Там мій був дуже добрий друг. І це був для мене самий тяжкий удар, що мій друг, такий дуже хороший товариш, він був як брат, от він загинув відтоді, в мене якось все трохи помінялося, став більше якось до цього ставитись цинічніше, можливо, бо я зрозумів, що кожен з нас може, ну, загинути в будь-яку хвилину. От просто кожен, хто є, з ким ти п'єш на каву, з ким ти обговорюєш новини, з ким ти смієшся, кому ти допомагаєш штовхати машину. Нас прислали в Покровськ. Там була неприємна ситуація, що хлопці попали в засідку. Тоді почався наступ якраз е- на Курський напрямок. А противник почав у відповідь сильніше давити на Покровськ, і в них тоді почалася ця тема з сіряками, що вони маленькими групами заходили, накопичувалися і так далі.
От і наші хлопці висадились, зразу попали в засідку. На другий день їхали ці позиції відбивати, і вони там понесли втрати. Треба було поїхати комусь на позицію, ніхто не хотів їхати, бо думали, що зараз опять попадуть в засідку. А я ж тоді був головним сержантом роти, я як головний сержант роти, я мушу показати приклад. Беру екіпіровку, беру все, що мені необхідне, мене грузять ББМ-ку, бойову машину. Ми залітаємо туди, мене прикриває кулемет, я вискакую, забігаю в зеленку, там зустрічаю двох е, товаришів. Починаємо говорити, і вони кажуть, де підкріплення? Я кажу, от я. Ми почали йти вперед, я побачив хлопця, який лежав і дивився на нас, він стікав кров'ю. Е, вони сказали, що це наш. Я тоді запитав, чому вони його не мотають. Вони сказали, що вони не вміють. Я пішов до чувака, відкрив його аптечку, вона в аптечці було рівно нічого. Ну, по факту, вона там була ця ГПшна аптечка, там один бандаж, один турнікет, який він собі надів і вже попустив. Він розраховував, що його вже не спасуть, він вже просто хотів втекти. Я прийшов йому сказав нецензурною лексикою, що він е, творить всякі дурниці. Турнікет закрутив йому назад, пішов до противника лутатись, е, познімав їхні аптечки. Я так розумію, що цей момент мене помітив дрон. Тут я відчув вибух. Коротше, дрон зробив скид і мене вдарило осколком. Я вже сів мотати себе, дав собі ногу, руку, вернувся до нього, додав йому ще тампонади. Суть в тому, що от я був над ним, і в момент, коли був скид, скид запутався в гілках, він здетонував вверх. Тобто осколки зловили основу мої плити, рука і нога, бо я отак присів, і більшість осколків зловив я. Я не знаю, чи йому щось додавалося, але мені так вже було досить таки не дуже. Приїхала ББМ-ка, ми його погрузили. Коли я був на Дніпрі, і тут, знаєте, це відчуття, коли на тебе хтось дивиться. І я отакий розвертаюсь і дивлюсь, а там зліва чувак лежить, я дивлюсь, це цей чувак, кого я латав. Я підходжу до нього, кажу, що ти старий, як ти? Він дивиться, мовчить. Я кажу, ти, напевно, мене не пам'ятаєш. Він такий мовчить, мовчить і каже, тебе я буду пам'ятати до кінця життя. Це вже не перша людина, якій я надав медичну допомогу саме так, ну що, от я врятував його. Був один чувак, якого ми все ж таки спасли, я його виніс, за це я його бачив потім на Сахару, він приходив в ВЛК, його дружина мене обіймала, дуже дякувала. Так само чуваку осколок від танка вибив плече. Значить, ніч, по нас стріляє танк, чувак ловить осколок плеча. Тоді ми ще не знали, що це в плече, ми думали, що це в руку. І ми наклали на турнікет на руку, і він сказав, що він тече далі. Чувак, який надавав допомогу, сказав, що він не знає, що робити. Я там був старший на позиції, повзу я туди, знімаю з чувака броню, починаю робити йому огляд. Фонарик включити не можу, бо танк працює далі по нас. Ми лежимо, я просто його мацаю, і тут такий, я запхаю руку далі і відчуваю, що Суміш кісток і м'ясо. Тобто йому розробило ключицю. Беру тампонаду, набиваємо тампонаду з цього боку, з того боку. Це все прижимається, в нього зупиняється кров, я його замотую раз, другий раз, закріплюємо отак руку. Тільки танк під'їздить, прибігає наш евак, вони забирають цього тіпа. Я його не бачив десь рік часу, і тут якось він сам десь з горів, з верховини чи звідки. Суть, що їхав автобус їхній, я просто його зупинив, бо в місто доїхати. І це зустрічаю цього чувака в автобусі, він мені так жме руку, каже: дякую тобі дуже, ти мене врятував. От такі моменти вони от вартують. Я не скажу, що я, а в принципі чого? Я цим пишаюсь. Іменно те, що я врятував людське життя, та. Я не буду казати, що я там забирав людське життя. Я не можу цього сказати, що от точно я там вбив сто двадцять вісім тисяч мільйонів мільярдів. Але я впевнений, що я чотирьох людей врятував, і це мені приносить набагато більше якось, ну, поваги до себе і відчуття такої гордості, що ти врятував людське життя, що ти можеш пожати людині руку, спитати, як ти, бо не всім так щастить, на жаль. І навіть не всім щастить бути доставленими додому з поля бою, бо ситуації бувають різні. Це все тренування. Це все довгі тренування. От людей треба вчити і стимулювати їх вчити, тому що одне, коли вони роблять одне і те саме сто разів, і вони такі, ну, ми вже це робили сто разів, але їм це ніколи не знадобилось, це вони дивляться на це одно. А коли от буде іменно стресова ситуація, і людина просто заточена, що вона робить так, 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 оп, і все, і це забивається в голову, просто вона стає як робот в цій ситуації. Ми бачимо сильну кровотечу, ага, турнікет надів, там п'ять цих, чик-чик переоцінку зробив, все, турнікет треба, не треба, він ж це знає все, як робити, все. Зараз от дванадцята бригада, за що їх, що мені подобається у них, вони вчать лінійну піхоту заливати кров на місці. Тобто прилітає дрон, він скидає пакет крові, вони кров в кістку бах, залили, все, чувак, як п'ять копійок. Йшла група наша, стали на люпісток, товаришу розтрощило ногу, по суті, і вони його тягнули, йому ставало зле. В нього він підтік, коротше, в нього було мало крові, коли людина кров відтікає, вона стає в такому, коли сидить, адекватний, коли лежить, взагалі дуже адекватний, коли встає, іменно коли, щоб, його, щоб він скакав, тягнути його, йому стає зле, бо кров погано доходить до мозку, він починає такий варений ставати. От чувака отак тягнули день, дотягнули його до хлопців з дванадцятої бригади, вони йому кров залили. Він віджив, все, він зразу почав такий буйний став. Ми приїхали його з медиком роти забирати. Машина відкривається, мені кричить, все, командир, для мене війна закінчилася, додому. Я кажу, ні, ти в лікарню погрузили, поїхали. Я думаю, що це запроваджувати треба взагалі на, ну, всі, всій, напевно, армії. Оцей вчити лінійну піхоту заливати кров на місці, бо зараз лінія фронту сіра, зараз вимога до лінійного солдата, вона все зростає. У мене позивний чоловіче. Я казав, кажу, це майже як мужчина, але якось по-вашому. <laughs> По-перше, в мене щось з позивним якось не йшло. Був я, значить, гранатометником, то взяв позивний Дайдара. Це, коротше, з Аніме, чувак, який підривав, це була шутка, ну, типу жарт. Командир його не міг ніколи вимовити в рації. Командир сказав, цей, цей, блін, ну, ну цей чувак, ну що ти цей, ну цей, коротше, треба було міняти. Потім е, дали мені связісти джета, бо в мене була джета двойка. І все, я вже був там джета на кількість часу, а тут ми приїхали, там всі вогневі засоби, у них джета десять, джета двадцять, джета тридцять. Який треба позивний міняти? Ну, кажу, який хочеш чоловіче? Кажу, то не буде чоловіче. <laughs> Подарунок від моєї сестри старшої. Тут у нас то, що я люблю, Святий Юрій, Національна гвардія, УНСО і Святий Миколай. А ні, то Ісус, походу. Так що, ну, все, що я люблю. <laughs> Дивуюсь дотепер, до речі, якщо тако зустрічаюся з кимось знайомих, які, от, ну, наприклад, мої однокласники. Ти з кимось говориш і просто такі кажуть, та то, блін, я ще молодий воювати. Я такий думаю, ти вже двадцять три воював, а тіпи і по дев'ятнадцять бігають, і по вісімнадцять бігають. Всі ще молоді. Всі хочуть жити просто собі, би їх нічого не стосувалося. Але проблема жити в історичний момент – це то, що ти ту історію твориш. А якщо ти це не усвідомлюєш, то... Ну, то... Але, блін, що ти проживеш сто років, ховаючись в себе в квартирі, десь, боячись вийти в магазин, живучи у мами за гроші, бо ти не можеш знайти собі роботу. Чи вартує так жити взагалі? От дивіться, двадцять другий рік. Я думав, чесно, от я зараз приїжджу в частину, мені дають автомат, і я їду зразу на Київ відбивати Київ. От я собі так думав. По суті, більшість людей думає, що тільки їх призивають, вони зразу на нулі, вони зразу померли. Та, блін, скільки є посад, які треба робити. Просто, це просто забезпечувати на складах водіїв нормальних, то сьо, пілотів треба, цих постійно не вистачає. Долучайтесь до п'ятдесятого полку ен ге у. А самі кращі пілоти, виходить, з піхотинців. Вони не вимахуються. В них ніколи не може бути щось погано, бо вони знають, що буває все набагато гірше. Колектив створити, саме головне в підрозділі. От ми рота оперативного призначення. Це, певне, найкраще, що, ну, от у мене всі татуювання, вони чорнобілі, а от ротну татуювання я набив у кольорі, бо це яскравий спогад мого життя. Я зустрів там дуже багато достойніших людей. Ну, пишаються мною, по суті. Каже, що я дурний, що може б якось вже буде тобі, Юрку, то може би ти вже вдома був, може б хтось другий воював. Знаєте, що мамі обідно? Мамі обідно, коли мамі приходять жаліти, що от мого чуть вчора воєнкомат не хапнув. Ти розумієш? Мама каже, мій сам пішов, вже воює четвертий рік, ти розумієш? Блін, не знаю, щось для людей це стало нормою ходити жалітись. Дружинам, яких чоловіки на війні, братам, яких брати на війні, мамам, яких діти на війні, і типа щось, щось нормально стало.